За радянських часів багато спортивних гуртків було облаштовано у підвальних приміщеннях. Союз розвалився понад 20 років тому, а діти продовжують займатися спортом у вогких та непровітрюваних підземеллях. Тренери і батьки атлетів докладають чимало зусиль, аби технічні приміщення пристосувати для занять. Лише у Черкасах знайдеться десяток подібних прикладів. Альтернатива підвалам є – велике приміщення у центрі міста. Але чи дістанеться воно саме спортсменам, невідомо. Коли спорт у Черкасах вийде з підземелля, з'ясовували наші кореспонденти.
Хоть и обезопасить себя от, ну, нечистот слишком больших, мы делаем вот так. Вот эта гиря 16 килограмм, но и она не выдерживает. 2 дня назад прорвало, и все здесь летело. Совками собирали воду в ведро.
Пані Лариса показує, як рятують спортивну базу від поривів каналізації. Секція з триатлону знаходиться у підвалі ось вже 33 роки.
Від потопів стіни також псуються.
Школярка Ксенія Корнієнко мріє колись поїхати на Олімпіаду. Вона старанно займається, але зізнається, через аварії на базі тренування часто скасовують.
Воно з туалету, наприклад, як витече в зал, а там може ще щось вздуться, там підлога і все таке. Не дуже приємно це бачити, адже цей зал з нас робить мастерів спорту.
На спортбазі регулярно вода тече і по стінах, але питання навіть не у зношених каналізаційних трубах, а у приміщенні, де ростуть майбутні олімпійці. Це підвал хрущовки.
По трубам залізла сюди кошка, і вона отам в то вікно пролізла і тут лазила везде. Чорна кошка.
І тут ми клеїмо або і вони відклеються із-за того, що тут води багато, вологість.
Количество гемоглобина, которое мы предполагаем как уровень, как показатель уровня здоровья, не может быть нормальным, работая под землей. По нормам и допускам санитарно-гигиенических требований ниже уровня земли людям доплачивали за особые условия.
Ця база триатлону – лише один із прикладів. У Черкасах спортивні гуртки сидять під землею декілька років. Нещодавно з'явилась альтернатива – велике приміщення тютюнової фабрики, яке іноземні власники передали місту за умови. Тут працюватимуть неприбуткові організації.
Великі потолки, бачимо, довжина дуже велика, що зручно є, можна розділити між відділеннями.
Олександр Гаврилов, начальник міського профільного відділу, проводить екскурсію майбутнім спорткомплексом. Посадовець сподівається, що перший поверх колишньої фабрики офіційно віддадуть атлетам.
Ми так і мріяли вже, що тут буде якийсь такий спортивний центр, враховуючи, що центральний стадіон поруч, враховуючи, що це центральна частина міста, десь 600 квадратних метрів буде займати зал єдиноборств. Зараз формується вже проєкт.
по одному із таких залів.
Щоб сюди переїхали спортивні гуртки, потрібний не 1 мільйон гривень на ремонт. Атлети мріють, а чиновники розпоряджаються. Спортивна спільнота внесла пропозицію реконструкції до проекту програми соціально-економічного розвитку Черкас на 2016 рік. Але чи підтримують його депутати, невідомо. Юлія Пропленко, В'ячеслав Ромодан, Олександр Таран, Черкаська служба новин.